Проснувшись сьогодні вранці, я зрозуміла, чого мені не вистачає у нас на подвір'ї. І це гойдалки. Так, гойдалки, знаєте, так, щоб як в дитинстві. Ти сів, погойдався, погойдались твої діти, тим паче впереді літо. І хочеться, щоб діти більше часу проводили на вулиці. І, в принципі, ти сам. Тому відправляємося сьогодні в Епіцентр, дивимося, які варіанти є і скільки що коштує. Запрошуємо провести день разом з нами. Спершу я відправилась дивитися кокони. Вони мені такі стильні, такі лайтові, такі прям сучасні, але чоловік мене зразу відговорив. По-перше, ми не всі вміщаємося на той кокон, комусь прийдеться все ж таки стоять. По-друге, деякі кокони реально скриплять, і це діє на нерви. Ну і третій варіант – ціна. Все ж таки ціна на кокони, вона не маленька. Тому відкидуємо його і йдемо розглядати варіанти далі. Представлений ще такий варіант качель разом з москітною сіткою, але хочеться по кольоровій гамі щось більш стриманіше. Ну і після всіх дискусій вибір був зроблений. Вибрали ми качелю, оформили ми доставку через Епіцентр, привезли добре впаковану, зв'язану джгутами. Зараз переносимо всі деталі на місце, де ми будемо збирати, переглядаємо та наявність деталей згідно інструкції і приступаємо до цього творчого процесу, за яким ми будемо слідкувати разом з Софією. Ти, друже, не соромся, став вподобайку і підписуйтесь на канал. Сам процес збірки качелі виявився нескладним. Як сказав чоловік, все інтуїтивно зрозуміло. Ну а далі нам треба підготувати платформу під качелю, вирізати газон, встановити агроволокно. Коротше, що я вам розказую, краще подивіться. Ну а ми з Софією відправляємося відпочивати на лежак.
Тут, ви бачите, прийшов ще один помічник хазяїн, і діло пішло швидше. І це я не шучу, бо Нікітос дійсно реально допоміг нам повісити ось цю гойдалку на саму качелю.
Все. Тримаю. Все. Молодець. Ти бачила?
Ну, молодець.
Бачиш, мені вже ніхто не потрібен, у мене є помічник.
І так, складання у нас доходить до фінішу. Як ви бачите, місце для сидіння розкладається, і ви можете використовувати його просто як ліжко для відпочинку на свіжому повітрі. Колір ми вибрали сірий, думаю, в догляді він невибагливий і виглядає досить стильно. В той день вкласти м'яку частину ми не ризикнули, бо небо затягнулося хмарами і пішов сильний дощ. Однак дождливий вайб на качелі зловив наш тато.
Бачиш, на качельки вже. Накрита. Сидиш собі, можна лягти. Ну, не прелість. Ну просто ж класно. Сидиш, можна так посидіти. Під дощиком навіть послухати, там капає.
Ну а наступними днями качеля стала одне з улюблених місць відпочинку нашої сім'ї. Тут ми спостерігаємо за Нікітосом, на качелі кайфує наша маленька Софія, та й взагалі вийти вранці, сісти погойдатися, випити кавуську і налаштувати себе на гарний позитивний день. А я ще думаю про те, як краще цю качелю ще оформити. Тому, у кого є ідеї, пишіть в коментарях, залюбки почитаю. Дякую за перегляд вам, підписуйся на канал Ukrainians for You. Всім бувай!